Ти моя квіточка, ти моя сонечко, ти моя зірочка, ти моє моречко.
В дитинстві вона, граючись, навчала ляльок, а в дорослому житті ось уже 34 роки вкладає зернятко знань у маленьких і допитливих пташенят.
А тепер крокуємо важко, як слон. Молодці, назад, слоники.
Цьогоріч це вже всьоме Сорока Наталія Юрівна набрала першачків. І сьогодні складно уявити, що малеча навчається лише місяць, бо вже надто багато знає і вміє. Сорока Наталя Юрівна – це без перебільшення вчителька, яка навчає серцем. І до свого вже сьомого першого класу вона прикипіла усією своєю душею. Вона завжди випромінює якесь незриме світло і тепло, а тому кожному малюку нагадує його маму, що дуже важливо у перший рік навчання.
Добра, красива, хороша.
Наталя Юрівна хороша і дуже справедлива. Хороша, вона допомагає.
Сьогодні вчительську професію вона би ні за що не проміняла на жодну іншу, а тоді в молодості ще й вагалася.
Я не хотіла бути вчителем, але в мене династія вчительська, 5 поколінь вчителів вдома. І коли я обирала професію після 8 класу, тоді в нас 8 років вже ж було навчання, я обирала професію, мені так не хотілося педагогом бути. А в мене тітка, вона старша, казала: ну куди ж ти можеш, крім педагогів? Як же ж тобі не соромно буде, як ти не станеш педагогом? Ну, звичайно, я завжди усі екзамени я вчила як вчителька. У мене була дошка, я ставала перед дошкою, я приклади всі розв'язувала, всі правила записувала. У мене ляльки всі сиділи рядами. Чесно, я вам говорю, в 7 класі я гралася ляльками, але ж гралася не просто так, а вже їх вчила. Ну, мабуть, правильно тітка робила, що сказала, інакше не могло статися.
Парна і групова робота, рухомий рахунок, пальчикова гімнастика, рахунок з горішками, а ще багато руханок. Усі ці методики на своїх уроках використовує вчителька від Бога Наталя Юрівна.
Один. Двома ніжками. Кошик є старий у нас. Буде для грибів якраз. Як по лісу ми ходили, їжачка малого стріли. Я хочу, щоб активність велика була. Люблю, коли активність у класі. Я не люблю дітей, які просто сидять і пасивно працюють, виконують завдання. Вони рухаються. Оце саме головне. Я хочу, щоб був рух. Але рух не був якийсь спонтанний, але щоб він був організований, цей рух. Оце я саме головне хочу. Щоб вони рухалися не тільки активності в своїй, бігати, там, пригати, говорити, співати, а щоб вони могли рухатися і у навчанні. Оце саме головне. Оце де я чого не бачу, я завжди А буває таке, що воно народжується, от спиш і бачиш його.
Саме так і народилася ідея з городом на підвіконні.
Я не говорила дітям, які будемо садити рослини. Вибирайте самі. Прийшли з різними. Була і редька, були огірки, була квасоля. Ось Лука вибрав чорнобривці, хто крес-салати повибирав, хто вибрав цибулю. Я спеціально це зробила. Думаю, хай же ж подивляться кожен за своєю рослинкою. Значить, яке було завдання? По-перше, догляд, як ми їх садили самі. Ми їх доглядаємо на підвіконні. Саме головне, ми подивимося, у кого проростає саме перша рослинка. Значить, самі перші в нас проросли чорнобривці. Ну, звичайно, <laughs> наші українські чорнобривці. Куди ж без них? Я казала, якби весна, ми б Лука посадили б, нас би школа буяла.
Ця класна кімната настільки барвиста і яскрава, що нагадує і ляльковий театр, і розвиваючу ігрову, та навіть оранжерею. Звісно, що цей затишок і краса вимагають і чималих фінансових затрат.
Чоловік каже: Господи, ви знаєте, вчитель – це марнотрат, який всі гроші виносить в школу. Для віщо ти получаєш зарплату, якщо ти взагалі її додому не приносиш?
Це із нової української школи багато наочностей додається там.
Ні, тому що, знаєте, час не стоїть, багато цього всього цікавого, хочеться його до своїх діток, і щоб вони його побачили, а тим паче в час війни, коли вони обмежені в усьому, хочеться, щоб тут радість була вся в класі.
А ще Наталя Юрівна дуже любить пригадувати курйозні моменти зі шкільного життя, особливо історії кумедних першачків.
Цей учень, який з Норвегії у мене був, він саме найменший був. Коли він прийшов до мене в школу, він був такий маленький, от Ванюшка маленький, і він дуже маленький був. Він плакав, плакав дуже. Я його носила на руках. От ми перші, мабуть, тижнів три я його носила. Оце завжди, якщо Єгорчика я згадую, то згадується і кажу, і нас прозвали ми його Горобчиком, бо він малюнький був дуже. І ми з вихователькою Зеленою Григорівною з ним разом носилися, але винянчили. Оля у мене була учениця в минулому випуску, 1 вересня. Я готова, гарна, красива, все. Тут все наочність готова, і відео знімає оператор, прийшов, я ж така вся гарна. І Оля тут як розреветься, все, Наталя Юрівна на руки Олю, уявіть собі, замість букета Оля в мене, і я веду цей перший урок. Нічого, все вийшли. Оля виросла.
Тут є цілий куточок, присвячений випускникам, де пані Наталя іноді і ностальгує, і водночас надихається.
А це в мене вже сучасні такі, більше в класі. Самі перші ось там були такі. Я там була дуже гарна. Ну, я такі вони в мене дуже гарні.
Часи змінюються, але ж мудрості набралися за роки.
Змінюється. Звичайно, і вони мене навчили бути мудрою. Оце саме головне. Ви знаєте, от і навіть кожен, я ж не викидаю тут жодного предмета. Ви бачите, навіть якщо воно вже стареньке, я не можу викинути. Як я Тані Мацьоме викину, чи Валі Мацьоме викину ось цей букет. Це у мене пам'ять про тата, який у мене був ковалем. Він такий подарував мені квітку і вирізав мені з дерева. Це у мене ще дітки. Ось кожен предмет, ви знаєте, ось мені цікаво, коли мене піддурив мій Саша. Він знає, що я дуже люблю солодке, але я себе стримую, так як у мене може. І він мені приносить ось таке тістечко. Каже: Наталя Юрівна, я вас вітаю, і таке тістечко. Я ж так дивлюся, господі, ожини мої, лохина любима. І я ж так тільки, але ж розумію, що це мило.
Сьогодні найважче в роботі вчителя, коли через тривоги повітряні і душевні все летить шкереберть.
Коли ти плануєш, коли в тебе стільки всього, і ти готовий працювати, і тут, знаєте, наче тобі обрубали крила, і ти просто... Але ми ж ніколи на це не зволікаємо. У нас заготовки, в нас комп'ютер з нами, нам весело, ми закриваємо двері, щоб не чув нас ворог, і щоб не знайшов він нас. І ми працюємо. Вони вже звикли до цього.
Ось і сьогодні щойно дописуємо інтерв'ю, як лунає сигнал повітряної тривоги. Малеча кидає усі свої творіння і поспіхом, натягуючи теплий одяг, поспішає до укриття. І від цієї страшної реальності стає дуже щемко на душі. Та ж українці нація незламних, резюмує Наталя Юрівна, вселяючи нам якусь надію і позитив.
Я у цьому році, чесно кажу, коли це все вішала, ну таке, там гепає, там розбили, школу там розбили. Думаю, господи, да Україночка моя, да моя планеточка, да не, ну ж залишся, невже ж таке добро можна розвалити? Ви знаєте, сльози на очах і думаю, да ні, заговорю, заговорю, кажу, ні, не буде, буде все живе. Ну так, я дуже переймаюся цим класом, я його дуже люблю. Все, на сльози. Дякую.
Дякую, що поділились. Дякую.
Все.